Дев'ятий номер Сергій Беденок, 11-й номер Артем Шеремет і 62-й номер Дмитро Бабілов. В місті Жовті Води і команди. Традиційне вітання «Слава Україні! Героям слава!» Команди вітають один одного. І зараз будемо дізнаватись, хто ж у нас вийде в стартових п'ятірках команд. Арбітри зустрічі Олександр Максименко і другий арбітр Володимир Зігура обслуговують цю зустріч. Третій арбітр Іван Литвиненко. Отже, жереб кинуто. Команди вирішують, хто буде починати гру, хто буде знаходитись з якої сторони спортивної зали. 11-й номер, як я вже казав, граючий тренер Сергій Тригубець. 16-й номер Андрій Коваль. На 99-го номера Артема Люблінського і дальній удар Артема приносить перший гол в ворота Сухої Балки. А тож футболісти Петренко пробиває і дальній удар від четвертого номера Олега Чурка. Сергій Беденок буде вводити м'яч в гру. Ні, лишає Шеремету. Шеремет, дальній удар. Василь Марухняк відбиває м'яч перед собою. І Сергій Беденок, дев'ятий номер, зрівнює рахунок на 10-й хвилині першого тайму. Робить рахунок 1-1. Ну і футболка зараз з фотографією Романа Кокотяка, який відновлюється після травми.
Пресингує, Ковальов перехоплює м'яч. Бабілов непогано. Пасує на Петренка, і той віддавав на Анатолія Міленького. Трошки не вистачило для того, щоб замкнути цю передачу. Граючого тренера Галицької здоби партнери по команді. Перехопили щойно зусиллями Романа Дяченка. І все ж таки виборює Роман Дяченка в боротьбі з Святославом Дяком цей м'яч і носком лівої ноги проштовхує м'яч у ворота на 15-й хвилині. Захоплюють футболісти в червоній формі. Ну і зараз носком ноги 13-й номер Назар Пилипишин намагався влучити в ворота, але Андрій Будяк, партнеру по команді, і Назар Пилипишин не зміг прийняти цей м'яч. Непогано від Бабілова лівим флангом. Петренко. І 3-1 на 16-й хвилині першого тайму. Суха Балка робить рахунок 3-1. Не вийшло. 99-й номер гостей вводить м'яч в гру на свого капітана, на Сергія Тригубця. Відбирають удвох того м'яч. І атака Бабілов. Стійка. Ще один удар від Ковальова, але став на заваді цього удару. І отже, аут для червоних. Знову Чурко з лівої ноги. Лишає Люблінський Тригубцю. Той вів перехоплення від Сухої Балки. Атака Шеремет. Намагався на дальню стійку. Лишає на Міленького. Анатолій Міленький на Петренка. З лівої ноги пробиває. А в ближній кут воріт Василя Марихняка, але той рятує свою команду і переводить м'яч на кутовий. Команда господарів, футбольний клуб «Суха Балка». І зараз не дає зіграти Василь Марухняк Бабілову, але перехоплює Петренко, пасує на Бабілова, і Дмитро Бабілов, 62-й номер.
Робить рахунок 4-1 на користь Сухої Балки за 5 хвилин 44 секунди до завершення першої половини зустрічі. Зараз з кутової позначки водить на Міленького. Анатолій з близької відстані пробивав, але прямо в груди. Є Демченко. Атакують зараз львів'яни. Ковальов забирає м'яч, пасує на Міленького. Можна віддати на Петренка. Петренко. Ліворуч на Дмитра Бабілова. І дубль робить Бабілов за хвилину 37 секунд до завершення першої половини зустрічі. Дмитро Бабілов робить рахунок 5-1. VBET Кубку України долучаються команди з вищого дивізіону українського футзалу. Шеремет зараз пробиває з правої ноги і від поперечини м'яч залітає у ворота. Не зміг впоратись з цим ударом Василь Марухняк. І на 20 Демченко. Демченко пасує на Ковальова, на Беденка, пробачте. Ну і закидає зараз Юрій Гажимон, третій номер жовтоводців. Без хоз. А третій попередній етап, в якому зустрічаються футбольний клуб «Суха Балка» з Жовтих Вод і футбольний клуб «Галицька Здоба» зі Львову. Футболісти Галицької Здоби. Зараз саме вони йдуть в атаку.
Чурко пасує на Тригубця. Сергій Тригубець пасує на Андрія Коваля. І на першій хвилині другої половини зустрічі Андрій Коваль, 16-й номер Галицької здоби. Артем Петренко. Пробиває зараз Міленький. Тригубець з лівої ноги з розвороту пробиває і робить рахунок 7-3 на користь Сухої Балки. Ще зменшують відрив у рахунку. Пробивав на місці Сергій Демченко. Міленький на Петренка, той не зрозумів. З лівої ноги Тригубець. Один аут. Сергій Беденок на Шеремета. Артем лівим флангом віддає на Дяченка. Беденок під праву ногу пробиває. Марухняк на місці. В боротьбі з Андрієм Ковалем намагався викрутити м'яч. Непогано на Станіслава Порхуна. Удар від Бабілова. Показує він, що Петренка. Дальній удар зараз Артема Люблінського. Непогано. І Сергій Демченко переводить його на кутовий. Поки що без результату. Забирає м'яч Назар Шайнов. Можна пасувати на Гаращенка. Точний пас. І замешкався Денис Гаращенко. Кому віддати? Скоріш за все, це буде капітан Сергій Тригубець. Повертав на Тригубця. Повертає м'яч на Тригубця. Той закинув на Чурка. Чурко пробивав з розвороту з правої ноги. Трошки не вистачило Анатолію, щоб дістати цей м'яч. Тригубець, боротьба. Виграє Бабілов. Дмитро Бабілов пробиває з носка правої ноги. І все ж таки у другій половині зустрічі відзначається Дмитро Бабілов. 62-й номер жовтоводців робить рахунок 8-3.
Сергій Тригубець, які вони неправі. Ковальов іде по центру, можна віддавати пас. Не віддав не на Шайнова, не на Гаращенка. Заробляє аут для своєї команди. Горовой вийшов далеко з воріт, пасує на Ковальова. Ковальов з носка правої ноги пробиває і забиває дев'ятий м'яч своєї команди за 4 хвилини і 33 секунди до кінця. Восьмий номер Віктор Ковальов робить. Сергій Тригубець перехоплює передачу Сергій Беденок. Сергій Тригубець забирає цей м'яч, підкочується зараз Артем Шеремет Сергію Тригубцю під удар. Горовой забирає м'яч, пасує на Беденка. Беденка обігрує Тригубець. Пасує. Горовой на місці і в руку влучає м'яч зараз Юрію Гажимону. І буде зараз шестиметровий удар. Червона картка для Юрія Гажимона. Червона картка. Ну і зараз граючий тренер Галицької здоби Сергій Тригубець пробиває і відбиває цей м'яч обличчям Герман Горовой. Під удар, який летів під саму стійку, Герман Горовой. І відбиває ногою зараз Герман Горовой цей м'яч. Знову рятує свою команду Горовой і влучає у ворота голкіпер, 93-й номер Сухої Балки, робить рахунок 10-3 за 39 секунд.
Не зміг Роман Дяченко 11-й матч своєї команди забити. А тим часом чуємо фінальний свисток суддівської бригади. З рахунком 10-3 перемагає команда з Жовтих Вод, футбольний клуб «Суха Балка». І проходить в наступний етап в 1/8 фіналу VBET Кубку України з футзалу, до якого приєднаються, нагадаю, вже футзальні клуби з вищого дивізіону українського футзалу. Ну і завершення зустрічі, вітаються футболісти, дякують один одному за гру. Чуємо підтримка жовтоводців. Дякую футболістам за гру. Подарували приємні емоції жовтоводцям футболісти Сухої Балки. Ну і, друзі, ми дякуємо Збройним силам України за захист, за можливість проводити матч. Сьогодні обійшлося без повітряних тривог. Дякуємо нашим Збройним силам. Слава Україні, друзі! До завершення матчу хочемо іще раз привітати віце-президента Сухої Балки Тараса Дудка з цією яскравою перемогою, яку, власне, подарували футболісти своєму віце-президентам до дня народження. Друзі, до нових зустрічей в ефірі. До побачення.